Київське товариство філателістів запрошує вас на чергову зустріч, яка відбудеться вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року у Київському будинку кіно. На зустрічі відбудеться автограф-сесія відомого українського художника Василя Степановича Василенко, який відомий філателістичній спільноті за випусками «Традиційні головні убори українців», «Київські князівни на престолах Європи», Віра Холодна, Олександр Вертинський, Олекса Новаківський, Валерій Лобановський та багато інших. Автограф-сесія триватиме з одинадцятої години до тринадцятої години, а клуб працює з дев'ятої години до тринадцятої години. Адреса Київського будинку кіно: вулиця Саксаганського, шість, найближчі станції метро, площа Льва Толстого, Палац спорту, метро Олімпійська. Ласкаво просимо на нашу зустріч.